І так, друзі, вітаю вас на четвертій частині. Як пам'ятаєте, в попередній частині ми від'їжджали від цього острова, попереднього першого сюжетного. До наступного сюжетного острову нам 1600 метрів. Ми будемо сьогодні прямувати до нього. Можливо, десь іще на якийсь заскочимо, але хочеться вже прямо по сюжетній лінії йти. Чекаю загруження хлопців. Сьогодні, як завжди, у нас Пончик і Тен. Привіт, пацани.
Здорово.
Всім привіт.
О, ви коли джойнитесь, мене чуть-чуть пролагує.
А мене щось показує 26 секунд, і но все равно заходить.
Так, я взяв собі персонажа дівчину, але на голову її кабана надів.
Да, мене те саме.
Я думаю, це буде адекватно. І Тенчик у нас вже інший.
Чекаємо Влада і Вічалі.
Да.
Все, заходжу.
Зайшов? Да, ти вже десь зайшов, ні? Да, <laughs> о,
О, чую.
Все, є.
між коробок поняв.
<laughs>
Відчалюємо. Якір підняв, прямо летимо. Погнали.
Чуєш, іди сюди. Кое-що покажу.
Ще секунду.
Диви.
Що це?
Утилізатор. Шариш?
І що треба робити тут?
Короче, в нього кидаєш вообще любі вещи, ну, кроме їди. А, бий скотину. Я вдогонку чисто погнав.
Ну да, щоб тупо не втикало.
Ну, короче, сюди кидаєш любі вещи, і воно спресовує, і ми получаємо те спресоване сміття для магазинчика.
А як сюди кинуть дві? А, типу, отак, отак, типа?
Не-не-не, підійти і кинуть, но надо батарейка, підожди. Я ще не зробив.
А, батарейки треба.
Зліва острів якийсь.
Зараз гляну, що там за острів.
А тепер іди сюди.
Щас, секунду. Зліва, ну, просто острів, типа, дуже маленький по факту. Ми йдемо по сюжетки далі.
Окей.
Але треба сюди повернути трохи.
А тепер іди сюди, чуєш?
Да, йду.
Візьми там досочку чи що в тебе є, і положи прямо сюди.
Типа, отак?
Не-не-не, просто підходиш і єшка нажимаєш, в руки візьми її. Дошку викинь.
А, надо в руки взять. Пластмасса, на.
Но надо, поняв, определенное количество набрати, і тоді оця штука починає бити вниз. Камні ці.
А, блин, ну сейчас. Давай я вот так пройдусь. Сейчас.
Зроблені речі більше дають, да, залажуються. Да, от закинь оце все, що знайшов.
Ого, я уже дофига закину, на самом деле.
Давай ще я отак положу.
Я пластмассы, надо ще пластмасс. Ось всё.
Ось, глянь, іди сюди. Лупаша, лупаша, лупаша.
Ля, прикол. Я ми эту поставимо, да.
І воно сюди буде висипатися. Ну, прикольна тема.
І довго воно так буде лупашить?
Поки не закончиться сировина.
Так чуєш, Влад, може, нам тоді є сенс скидувати.
О, смотри, куб сміття. Маленький кубик.
Да. Що ти казав, Дім?
Забери ось утку мертву.
О, давай.
Чайку, вірніше. Я казав, можливо, якщо ти кажеш, типу, що зроблені речі дають більше, так можливо нам крюки, які, типу, той вже на ісході туди закидувати, таке все?
Кстати, а ну давай я топор можна?
Але їх треба буде штук 15, чуєш, крюків?
Ні. Не-не-не, не-не-не, дивись, інструменти і хавчик не ложаться.
А.
В плані зроблених речей металевий злиток, шарніри, гвозді і обичні вещи, типа доски, листя.
А.
Якщо у вас багато дуже, то.
Так, Олег, ти тут же, я тоді пішов крюк робити.
Чикс.
Вход десь буде, <laughs> типа.
Братан, а на що тобі вход, чуєш?
<laughs>
Ні, ну от тут може вход. Ось, о, дивись, бачиш, стоїть от эта, як її? От эта фігня антена. Ось о, якраз вхід буде, не треба ставити додатково. Так, але, братан,
Або, типу, знаєш, типа, без ходу, але одну клітинку в полі вирубать, типу, нирнув і заплив, короче.
да, будемо нирять туди, поняв?
Да-да-да. <laughs>
Френк, чуєш? А можеш, будь ласка, или я можу сам це зробити?
Підожди, я дуже напортачив тільки що.
Блін, що ти зробив?
Короче, дивись, якщо ти уничтожаєш цю стінку, пропадають повністю ящики з лутом. Я тільки що так зробив.
Та ладно, там жрачка була люта!
Я знаю, я знаю, сука. Ну ладно, я не.
Блін, ну ладно,
Та й.
А тут нема декілька збережень, типа, ну, типу, щоб, типу, знаєш, типа, сейви якісь, ну, типу, по часу.
пофіг, типа.
Акула, акула, хлопці, залупаште її, пожалуйста.
Я не бачу, де вона. Блядь, та де вона?
Та я й вже за нею вже гнався аж.
А, тут.
Ну, в принципі, хавчик не так страшно.
Капець напертачив. Ладно, пофіг, це такое. Так, дивіться.
Ні, так а нема сейвів, пацани, нема сейвів, типу, щоб відкатитись хвилин на 5.
Та ладно, ні, ні.
Ні, якщо я щас вийду, він, типа, ну, зробиться, поняв.
А кнопки завантаження, типу, нема, да?
Воно вантажить останнє, поняв.
Бля. Ну ладно.
Давайте, блін, надо якось ці убрати акуратненько.
Але ж там були всі дошки, весь пластик, та ось в чому прикол. Там жрачка та похер.
Ні-ні-ні, ні-ні, оцей там, де пластик весь, я якраз і сохранив. Оці два.
А, заебись. Ну все, все, огонь. У мене 4.
Так, а як мені робити ету, скажи мені, Френк, як мені робити стелю?
Дивись, береш топорик в руки. Ой, не топорик, а праву кнопку зажимаєш.
Ну.
І там, короче, дивись, там основа дерев'яна підлога.
А, можу обрати.
Ну, тільки заміть, для дерев'яної підлоги, щоб повністю закрити, треба буде поставити балки. Бо воно, типа, як опора вважається.
Там, типа, стовпчики такі, коротше. Побачиш.
І наскільки багато їх ставить? А гарно делать чи пофіг?
Та роби гарно вже.
Так, я поки що кидаю речі на отвались чисто. Так, а ну водичку давайте бахкаємо быстренько.
О, якраз час.
Випивай.
Ящик, ящик, ящик. Справа якийсь острів, типу.
Так. Ну, в принципі, в тіньку вже можна сидіти, мужики, смотри.
Ми, кстати, підпливаємо уже.
В принципі, адекватно.
<laughs>
Блін, ну я сейчас такой фігні нароблю, отвечаю. Подождіть, я не понимаю, де ми зробимо. Давайте так. Оце був ось вхід у нас. Ось, о, дивись. Френ Тен, Ой, Френ, Тен, бач? Ось о вхід буде.
Щас як.
Ось о буде вхід.
Ну.
І диви, от як ми входимо, в кінець пробігаємо, тут буде кухня. Зробимо кімнату кухні отакої. Щоб все перемістити уже все сюди кухонне.
Ну, да. Maybe. Можна було б взагалі чотири входи зробити, типу, поняв, але, типу, не, ну, зробити, ну, типу, повністю все, типу, знаєш, типу, як той, відкритий простір, але, ну, типу, зони, типу, для, ну, мовно для себе, типу,
Я остров бачу.
де?
Оно він. Подивись боком правим.
А я не бачу, в тому ти прикол, я ж кажу, що дивлюсь, типу, не бачу. Це теж сюжетний острів?
Повернись. Да, повернися так, як я, і побачиш.
А, ось зараз, типу, щось бачу, якусь одну, типу, скалу, і все. Камінь якийсь, типу, великий.
Де сюжетний острів десь?
Уже я його бачу.
А, я теж бачу його. Він там.
О, тепер, ого.
Давайте поки я на якорь кину, підождіть. Давайте на якорь кину.
Давай, давай, давай.
Подожди, да, нам треба построїть ту тему. Так, друзі, для вас це буде дуже швидко.
Надо підготувати.
Ми зараз щось зробимо гарненьке і відразу вам покажемо. Трошечки вже наробили отаку драбину, зробили файну. От, підлога, теж як паркет офігенна.
Уї.
Правда, Ой-ой-ой, я нирнув. А чому я нирнув? На стіни, правда, зекономили, бо стіни дуже багато потребують дерева, просто капець. Але на дверях не зекономили точно. Мало ли хтось з людей інших <laughs> зайде. От. То ми ще будемо це все покривати. Будемо робити другий, третій поверх, скоріш за все. Але поки всі наші ресурси, які поки нафармили, типу дерева, цвяхів і брухта, ну, все пішло буквально на ці моменти. Та на нафіг ти воду замітаєш, чуєш?
Щоб чисто було.
<laughs> Смотри. Блін, зверху ти ніби це замітаєш.
<laughs> Да-да-да-да.
Я, кстати, свічку в бутилці зловив.
Так, трохи підпливаємо, блін, який класний. Все, вже ніч настала. Капець. Це тут нам треба буде Ой, пончик, да, оці фонарики.
Да, і там будуть зараз у нас чуть враги. Масенькі скотини такі. Ми будемо їх так робить коп'єм у них.
Трішки залишилось. Так, ну нарешті, друзі, ми якось більш-менш добрались до нашого цього острову, але в нас була проблема. Ми приїхали на початок яхти, і нам треба було дозаду доплисти, щоб легше було то все робити, заходити. Але вітер нас почав туди в центр викидувати. І ми зробили пару весла, вже зламали, доплили якось сюди, кинули якір, і зараз будемо щось робити. Ну що, Тен, побігли туди? Бо Френк уже там побіг.
Не-не-не-не-не, я йду до вас, я йду до вас, я просто дерева лутав.
Вже побіг?
У каждого есть.
Та все є, все нормально, полетіли.
Єсть.
Все. Хавчик у мене есть, погнали.
Тен, let's go.
У вас есть ці фонарі? Взяли ж?
Ну, я його і не викладував.
Ну да.
Все отлично.
Так, офигеть.
Одевайте.
Уже одягать? Окей.
Все, погнали.
Погнали. Так може один у нас буде з фонарем і так кожний, щоб він сів?
Окей, let's go. Тут темно даже одному.
А, окей.
Ось бумажка, кстати, збери.
Бумажка є. Сейчас.
I heard from the captain that we're heading for one of the high-rises down south.
Я чула, як капітан сказав, що ми прямуємо до якоїсь височини на півдні.
I can only hope you come to your senses and follow us.
Сподіваюсь, ти схаменишся і підеш за нами. Ти ж знав, що місто приречене, Рубене.
You knew the city was a failure, Ruben. Why do you always have to be so
Чому ти завжди такий упертий?
Стой, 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 стой. Ось тут світ можна включити.
М?
Тут світ включається, но він тільки ось включився і все. А тепер, хлопці, починається веселье.
А. Let's go. Let's go.
Открывай і заходь.
Ось що, можна лутать.
Бий скотину.
Йоп! Смотри, яка тварь, Тен! Ззаді!
Де воно? А.
Ось сьо!
Що це за криса-мутант?
Хе-хе-хе. Це криса-мутант.
Реально.
Це криса-мутант.
А з неї щось можна забрати було чи ні?
Дивись. М'ясо, м'ясо з неї получаю.
Сирий стейк.
<laughs> Крисятинки чисто похавать.
Ну.
Мені цікаво, як вона тут жила стільки часу.
А в нас є болторіз?
Необхідно один болторіз.
Болторіз. Ну, погнали далі тоді, походу.
Блін, але цікаво, що там.
Синій ключ.
Синій ключ.
Ждіть мене, я ж знаю, що куди і де знаходиться. Пошліть, стойте, де ви?
Та так
Куди ви втекли?
Та так не цікаво, ні гані.
цікавіше.
Ну.
Погнали.
О, я взяв червоний ключ.
О, червоний ключ, шикарно.
Пошліть.
Та,
Та йоп.
Блін, але тут пластмаси, смотри скільки.
да, тут багато. Тут записка десь тут вроді.
О, записка є.
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey.
Рубен, яхта не створена для цієї подорожі.
Olof left space for a dance floor, but no space for supplies.
Олаф підготував місце для танцмайданчика, але не для припасів, хоч пляшки у барі є.
The bottles sure found their way to the bar. As a military man, I thought Olof would at the very least be practical.
Я гадала, що Олаф, як військовий, буде щонайменше практичним.
Yet they're all treating it like a luxury cruise.
Але всі вони ставляться до цього як до розкішного круїзу.
Sorry, Ruben.
Пробач, Рубене, я не повинна була йти.
I shouldn't have left.
Ось ще записка.
I saw a large rat last night.
Минулої ночі я бачила великого щура. Жахливо великого.
Unnervingly large. I tried telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies.
Я намагалась сказати екіпажу, що серед припасів, очевидь, завелись шкідники, а вони лише посміялись з мене.
They laughed at me.
Сумую за тобою, Рубене.
I miss you, Ruben.
Тепер іди сюди, дивись.
Дивись, що тут нам треба? Електричні дроти, запальничка, бензобак і куля.
Це все ми знайдемо на яхті. Надо потім для одної штучки. Тут це механічні деталі. Я знаю, що там вони теж по кораблі розкидані. Тут зроби чисто, щоб одну комнату відкрити. Вона не сюжетна, вона просто там погнали.
Окей. Полетіли, полетіли.
<clears throat> Так, там забрали ключ, правильно?
Червоний.
Походу.
А, тут синій надо, ідіть до мене. А болторез ніхто не забирав? Він, по-моєму, тут є.
Я наче забирав.
Ось сьо, диви, диви.
Всьо.
Відкривається. Записка.
Забирай.
Капітан постійно висловлює невдоволення моїм маршрутом. Якщо він зробить це ще раз, то отримає догану.
Does it again, he will be reprimanded. The crew doesn't listen to orders.
Екіпаж не слухає наказів, я шокований їхньою дисциплінованістю.
I'm shocked by their undisciplined nature. Somehow they believe rank and prestige disappeared with solid land.
Вони чомусь вважають, що завдання і повноваження зникли разом з сушею.
No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations.
Ні, я не дозволю їм вільно ходити серед моїх шановних гостей. І я також забороню їм отримувати пайки. Вони повинні дякувати, що ви живі лише завдяки мені.
They should be grateful. I am the only reason they are alive.
Якийсь він ЧСВшний тип.
As I suspected, the crew is
Так, записка ще одна. Як я і підозрював, екіпаж виявився абсолютно некомпетентним.
Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks.
Тепер вони стверджують, що щури з'їли половину нашої їжі за кілька днів.
<laughs> I promised them to increase rations if they could bring me one of these ridiculous lurkers alive.
Я пообіцяв їм збільшити пайки, якщо вони зможуть принести мені хоч одного з цих шкідників живими. А мертвим що не підходить?
Of course, the food
Ні.
Звісно, проблему нестачі їжі треба якось вирішити.
Tonight we're discussing which staff members are most suitable for termination.
Сьогодні ввечері ми будемо обговорювати, яких співробітників краще звільнити.
Цікаво подивитися на це звільнення.
Ага.
Діма, куди ти побіг? Де ти?
На нос.
А де Дімон вообще?
Я не знаю, десь втулив.
Я
Бабасік, блін, я би в Басікові тут покупався.
на носі вже. Типу, я там залутав і ящик, і все.
Смотри, прыжок віри. У-у-у.
Тут можна через. Ну, тут куча этих надо зайти полутати.
А де ви ділись взагалі?
Я не знаю, ви щось так порозбрідались.
Я біля Олега.
В смысле ти біля... А, да, реально біля мене.
Ідіть за мною, пошлите. Тут ось я каюти надо.
Ой, диви, а тут наверх підняться. Стоп. <gasps> Тварі!
<laughs>
Рано ти туди.
Мене уже пацюк лупаше.
Рано ти пішов туди.
Та хто?
Там точку надо зловить, понял? Давай заберу. Все, пошлите.
А тут що, більше нічого нема?
Ось от.
Зачекай, цікаво. Ось що ще наверх.
Іди сюди, іди Та стой, куди ти полетів?
Зачекай.
Нам тут надо ще пролутати.
Ну ладно, давай заберемо.
А нехай він поіслідує, ну типа, що ти той, блін.
Диви.
І?
Просто показав.
Ха-ха, клас.
Тут просто якась каюта, надо. Ось, всё, пожалуйста. А ти тварина. Все. Дивіться, тут надо.
Опа, чотиризначний код.
Да, тут надо знайти, короче, бумажечку одну. Я не помню, де вона. Тут не зайти. Ось, всё. Тут надо пролутати ось багато. Поможете?
Я взагалі заблудився. О, механічна частина, ще 4 штуки їх, по суті, не треба.
Так я вже три зібрав, як мінімум.
А.
Ну, ось відкриваєш, дивись, відкривай цей, ну, букву Т. І там будуть зліва показані.
Да, пока. 4 частини, диктофон, бензобак, куля.
Так, тепер пошліть наверх. Тут все поки що, по-моєму. Дивіться, отакі двері. Вони, кстати, дуже.
Так вона ж уже тут була, блін.
Вони дуже швидко появляються, так що забій.
Так це ж було вже, йопти.
Тут надо ключ-карта.
Ось що, опять!
Ні, це друг. Де ти, де ти, де ти?
Я наверху.
О, пацани, останню механічну частину знайшов.
А,
Факт.
це потом.
А, ось записка якась.
These lurkers have potential.
А ці чатівники мають.
They were clearly once rats, now grown into something much more rabid, yet also smarter.
Вочевидь, вони колись були щурами, а тепер стали чимось набагато лютішим, а також розумнішими.
I've already made progress on their training.
Я вже навчився дресирувати їх і використовуючи їжу та удари.
With food and pain as incentives, I can discipline them. And by sharing
Олег,
При
their blood,
потрібно до сейфу.
змішанні крові їх мутацій збільшується, цікаво, чи була б така сама реакція від інших видів.
mutations increase. I wonder if another species would react the same.
Я кудись вийшов, не понімаю.
I've received a transmission from a place called
Зайди, зайди назад.
Я отримав
Caravan,
Повернись назад.
повідомлення з містечка Караван, що неподалік звідси.
not far from here. They have an active animal population.
Вони мають велику популяцію тварин, мені більше не потрібна ця непостійна команда.
No longer do I need this makeshift crew.
Я створю справжніх солдатів, вірних солдатів. У тіпа криша поїхала, коротше.
I will create true soldiers.
Ми знайшли пін-код від сейфу, до речі.
Loyal soldiers.
Що, підемо до сейфа?
Ну да, пішли.
Забирайте там провода. Я їх сейчас, кстати, цю тему заберу.
А де ви зараз?
Тільки я забув, де він.
Я вас не бачу вообще.
А, повернись, Олег. Назад. Блін, ні, він не тут.
Повертаюсь. А де він?
Я знаю, пошлите, сейчас я до вас підійду. Правильно, правильно, правильно. А туда дальше надо бігти.
Капець, тебе жопка пончик хороша.
<laughs> Все, открывай.
Смотри, як він верте нею.
Ви.
Йо-моє!
0451, походу.
Так, що тут? Електричні дроти і записка.
It's urgent.
Капітан, стукіт, шкірливе це...
Mist now. We don't know how far the water's risen.
Що? В кілштр терміну з'явився туман. Ми не знаємо, наскільки піднялась вода.
We need to... The crew are planning a mutiny, Captain.
Екіпаж планує бунт, капітане. Час діяти.
It's time to act.
Бунт? Вони просто намагаються вижити.
Stay alive!
Ви збожеволіли?
Are you mad? I gave you a chance to live.
Я дав вам шанс вижити. Тепер ви повинні захистити себе від нас.
Now we have to protect ourselves from the masses.
Від мас. Ми використовуємо чатівників на свою користь.
We will use the lurkers to our advantage.
Так,
Нормально, послухали історію, похавали.
не знаю, як вам, но мені надо срочно на плот похавать.
Так от ти овочевий суп викинув.
Ну.
Ні, я перепутав. Попить. У мене нема води. Я щас помру.
Так, в мене пляшка, ну ладно.
А може також. А, у нас фонарик, до речі, вже той зламався майже.
Та пофіг, типа.
Ну, там темно, но не, я б не сказав, що прям так що.
То взагалі не темно, типу.
Блін, але якби цей.
Коротше, Олег, погнали.
Прикинь, якби його зробити на ходу. Цю яхту.
Блін, але типа темно, really темно без фонаря.
Ну, я казав. Давайте, в мене
Воно.
Ні, в мене фонарі ще є.
ще фонарик є. Давайте я щас прийду, поможу.
Погнали, а що нам ще треба? Домкрат якийсь шняга.
Я зробив домкрат.
Домкрат вже є.
Щас я вернусь, підемо туди. Це так, чисто там, короче, комната з лутом і все. Це не сюжетне. Я, кстати, ключ-карту знайшов в каюту капітана. Щас ми туди теж підемо.
А де ця каюта капітана знаходиться?
А ми її проходили.
Це туди наперед, напевно, йти саме треба. О, сюди, диви, наверх піднятися тут можна.
Да, відкривайте двері, щоб можна було снаружи всередину.
Я вже повідкривав сюди.
Це на самий верх. Опа, це що? Стоп. О, опять хрюкають ці штуки.
Да, вони по етажах всі.
О, ключ-карта, каюта, сюди. Зелений ключ взяв.
Отлично. Я не помню, конечно, откуда він.
Він от самої першої комнати, там зелений ключ треба був, вроді би. Ну, а, це.
О, пошлите.
Ось.
А, не тут наверх надо. А ты. Пошлите. Надо двері открыть домкратом.
А де ти? Піднявся наверх?
Наверх, ну, да.
Зато м'ясо можна налутати оцих типов.
Бах.
Так, ящик, записка.
Cities in the Blue, calling the cost of the project's realization borderline criminal and its scope outrageous at least.
Міста у блакиті. Називаю вартість реалізації проекту майже злочинною, його масштаби щонайменше неймовірними.
Despite vocal opposition, the Floating Cities project does not appear to be slowing down anytime soon.
Попри активну опозицію, проект «Плавучий міст», схоже, не збирається зупинятися.
According to former General Olof Wilkström's latest statement on the issue, "We are fully aware of the strain this puts on our people.
Про це свідчить остання заява колишнього генерала Олафа Вільшторма. Ми повністю усвідомлюємо, які труднощі це несе для людей.
Nevertheless, our options are becoming increasingly limited.
Однак альтернатив стає менше і менше.
We must pull through this together, or join Stockholm in the waves."
Або ми повинні пройти через це разом, або піти під воду, як Стокгольм.
Wilkström refused to comment on the rumors regarding the modification of his personal yacht.
Вілксторм відмовився коментувати чутки про модифікацію його особистої яхти.
When further asked about the Floating City project's whistleblowers, Olof Wilkström chose to terminate the interview.
А його запитали про противників проекту «Плавучий міст». Він побажав припинити інтерв'ю.
Reaching out to these anonymous sources, we were able to further corroborate his story.
Звернувшись до анонімних джерел, ми змогли додатково підтвердити. Кінець.
Нате, беріть кому. Заберіть. Пахніть.
Полунична насолода. Ох, ніфіга вона синю дає, яке та.
Да.
Так, де ви ділись, хлопці, мені страшно.
Наверх надо йти. Подожди, тут ящик.
А, ще наверх пішли?
Тут ящик. Не обращай внимания.
Блін, за мною тварь біжить.
Ось, ось, зелений ключ, зелений ключ.
Та де ви, мужики, блін?
Іди тут,
Наверх.
Та мене тварь тут долбе, блін.
давай, іди.
О, нашов, де ви? Куди йти?
І за мною.
А, підніми. Що сюди? Ось сюди.
А, ні, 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 ні.
Ні, ні, сюди.
Це сильно щось я піднявся. Ля, який ля, ванна тут.
Ля, джакузька хороша.
Блін, я не можу. А, все, ти собрав.
Я взяв.
Тут ящик десь ще є.
Я забрав, але заберіть. Заберіть ви що.
Запальничку забрав теж. Блін, гахнуло, ніби у мене ззаді.
Угу.
До рятувальних шлюбок швидко! Олафе, тебе я гус! Агресивне гарчання, це шкідник. Стережись! Напали. Блін, все, серйозно, ми троє залупашили цих крис, а вони не змогли вижити.
Все, все, все. У нас есть всі
Вибухівка.
Необхідна вибухівка, дядь.
компоненти. Да? У мене все есть уже. Ну, ми собрали, в принципі. Пошлите, надо обратно вниз. Пошлите вниз. Нам надо опять забрать. Собрать, так сказать. Цю бомбу. По-моему, все собрали. Да, все. Собирай. Все, погнали.
Вибухівка є. Ці принеси, подай.
Угу.
<laughs>
Це зробиться.
Куда його?
Бля, тупо затикали.
Так, куди це треба? Я щось забув.
Ще наверх, на самий верх.
Ось, ось, ось сюди нам.
Ой, а що це? А, це. Капець, реально темно без фонарика тут.
Це просто поставить. А тепер залажу в взривчатку під дверима і спускаємось на етаж нижче быстро тільки. Тікай, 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 тікай.
Йо-моє, бігом, бігом, бігом.
Бо тому що я бачив, що.
Ой-ой-ой.
Все, піднімаємось.
Так, що тут є? Мотлохи всякі.
Блін, забирайте, я вже не можу.
А в мене вже всякі. А, я можу просто вот это сейчас сделать. Так, сейчас використать. І вот это взять креслення. Все, креслення двигун, я його можу викинути тепер.
Штурвал. А його викидать одразу?
Чо?
Да, прочитав, сразу викидай.
Да. Забери координати на рулю. Все.
Є, записку знайдено.
Все, тепер можна.
О, ми можемо, до речі, сюди прямо на плот випригнути.
6, 5, 2, 7.
Пока.
Опа! У-ху-ху. Офигеть. Не, на самом деле там було так мелко, що мені кажется, там можна було хорошо ноги повредити.
Ну да, ну воно. Дивіться, ми ще зайдемо на плот і сразу акула почне гризти. Так що дивіться ще за нею внимательно. Щоб вона не відгризла.
Це що за лайфхак? І ось вона, падла.
Ось, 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 ось.
Ось вона. А, що ти сциш? Що ти, цикунька?
Ладно, все, можемо, в принципі, ставити.
Ні, ми будемо лутатися чи ні?
От. Лута?
Під водою разве що, напевно.
Ну тут не сильно, я б сказав, багато лута тут.
Ну да, типа там.
Так, це сюди, сюди, сюди. Я скільки налутав, у мене їди багато.
Да, їжі тут багато.
Так, добре, а я думаю, що на цьому четверту серію ми можемо закінчити. Це був один файний острів, до речі, був незвичайний острів. Такого я точно не очікував. Цікава історія, ми побачили і почули, яка була всередині цього лайнеру чи корабля, чи як би його назвати. От, на жаль, він не на плаву, але було б дійсно приколдесно.
Гризе, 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 гризе.
Акула, акула, акула.
Акула, да, бачу, бачу. Я її долблю, долблю. Під кінець акулку вам показали. Ось, в общем, отака штука, друзі. Зустрінемось уже на наступному острові. Ми вже взяли координати. Стоп, а треба зараз вбить, подивитися.
Так, подивись.
Координати, значить, у нас 65, 27. 65, 27. Є. Друзі, нам. Ой-ой-ой, 2000 метрів.
Ми зараз построїмо мотор, ми зараз построїмо штурвал, і ми туди за 5 хвилин доберемося.
2000 метрів.
Кайфи. Добренько, друзі, але це все ми построїмо вже в наступній частині, в п'ятій, тому до зустрічі. Не забувайте про подобайки, коментарі і підписочки на канал. Буду дуже вдячний. Бувайте.